Що приховує від нас наш егоїзм і як він керує нашим життям. Тобто, що таке егоїзм? Я зараз прочитаю декілька цитат Бааль Сулама, там, де він характеризує, що ж таке егоїзм. Це відомий кабаліст минулого століття. Він дуже значима особа, видатний кабаліст багатьох століть. Отже, я зачитаю. Самою своєю сутністю людина прагне тільки отримувати для себе. За природою ми не здатні зробити навіть найменшу річ на благо інших. І навіть тоді, коли ми щось віддаємо іншим, ми змушені очікувати, що зрештою отримаємо гідну винагороду. Ще одна цитата. Природа кожної людини полягає в тому, щоб використовувати життя всіх інших людей у світі для своєї власної вигоди. І все, що він віддає іншому, робиться лише з необхідності. Та навіть у цьому прихована експлуатація інших, але вона здійснюється хитро, аби його друг цього не помітив і погодився охоче. Бааль Сулам, мир у світі.